Хоч покажу, як я людей виводив на зустрічі, ну і продовжую виводити, щоб продавати свої послуги і заробляти на цьому від тисячі доларів за одного клієнта. Банальна воронка, дуже проста, яка мені з цим допомагає, будується на декількох кроках. Перший навколо того, що мені потрібно пояснити свій офер. Я кажу, що типу, привіт, це сесія зі мною, щоб розібрати стратегію запуску твого експертного блогу і продажів з нього. Даю трошки інтро про себе, розповідаю, чим я крутий, чому мені там можна довіряти умовно. І кажу, що ми зробимо за ось ці наступні 30 хвилин. Що ми порахуємо модель, подивимося та зрозуміємо, що і як вообще можна робити у твоєму випадку. Маленький квіз із питаннями, де уточнюю якісь важливі для мене речі, даю посилання на Google календар і в кінці допомагаю зрозуміти, як буде виглядати ця карточка, бо є люди, які перший раз вообще користуються цією платформою. І потім мені приходить нагадування ще в Telegram-бота, в мого. В чому штука? Бо всі інфлюєнсери наче намагаються ось так продавати через ці one-to-one зустрічі. Сама головна різниця буде в тому, як саме презентуєш це ти, як в тебе виходить будувати комунікацію з людьми. Тому що ось ці воронки умовні, які там допомагають людям прийти на спілкування із тобою, це просто оболочка, яка не дуже сильно важлива, тому що 99% успіху знаходяться якраз під час розмови. Там, де ти вже детальніше пояснюєш свій офер, детальніше пояснюєш своє рішення, свій сервіс, послугу, навчання, щоб ти там не продавав. Тому не ускладнюйте. Ось я в топові місяці з свого навчання з дизайну заробляв по 20 тисяч баксів. Завдяки такому самому підходу. В мене було декілька питань, короткий офер і бронювання зустрічі. Вся інша робота була в контенті. І в тому, як завдяки контенту я даю людям зрозуміти, хто я, що я і що в мене є. Хай в тебе все вийде.